Я всім бажаю розказати про дивну радість цього дня, яку пером не описати, всього сказать не можу я. Та все ж, хай чують люди, ниви, хай чують ріки і поля, які сьогодні день щасливий в житті своєму маю я. Сьогодні я в союз вступаю із тим, хто всесвіту творець, йому служити обіцяю, тепер він мій, Господь, Отець. Це він, творець світил небесних, всього живого і життя, творець законів всіх земних, кому відоме майбуття. Це спас, звершив він перемогу, кайдани смерті розірвав, і до спасіння він дорогу відкрив і людству щастя дав. Це він, хто дав мені прозріння, простив гріхи мої усі. Це він, хто кличе до спасіння людей, що гинуть у грісі. Йому бажаю я служити, служить незмінно і завжди, і серцем всім його любити, хвилину щастя і біди. Я знаю, на шляху зустріну багато різних перешкод. Тоді ж до нього я прилину, бо він притулок від незгод. Отже, хай чують люди, ниви, хай чують ріки і поля, які сьогодні день щасливий в житті своєму маю я. Сьогодні я в союз вступаю із тим, хто всесвіту творець, йому служити обіцяю, тепер він мій, Господь Отець. Амінь.